Вся правда про щітки, які знаходяться у мене вдома. Класна щітка не може вартувати дешево. Вона тихенька, до речі, класно тримає заряд. Досягти результату можна і без цих додаткових функцій. Якісно. Можна робити ось от такі рухи. Ви просто будете натрамбовувати свої міжзубні проміжки залишками їжі. Будь ласка, після того, як ви перехворіли і одужали, міняйте зубну щітку. Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі «Баланс Білого». Я Ірина Пільх, лікар-стоматолог. В коментарях під відео, яке я вам відзняла про мою особисту домашню гігієну порожнини рота, ви попросили відзняти ще відео про електрощітки. Тому сьогодні спеціально для вас цей випуск «Вся правда про щітки, які знаходяться у мене вдома». Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть теми для наступних відео. Електрощітки мають місце в нашому будинку. І їх найчастіше поціновує мій чоловік. Я трішки розповім, яка відмінність цих щіток. В першу чергу, це звукові щітки. Одні із найкращих на сьогодні, які представлені на ринку. Якщо цікаво, чим вони відрізняються, то в першу чергу ціною. Далі вони відрізняються формою голівки і режимами, які в них є. Найдорожча – це Philips Sonicare. Вартість її, здається, 14 тисяч, як полюбляю, 999, умовно 15 тисяч. Це звукова щітка доволі якісна. І принципова відмінність від попередніх – це в тому, що у неї класична голівка, і вона має вже вмонтований штучний інтелект. Вона налаштовується на ваші рухи, має декілька режимів роботи, дуже коректно чистить. І мені особисто в ній подобається ще форма насадки, що покрита силиконом, і коли ти вичищаєш собі зуби, ти не так зачіпаєшся просто за зуби. Люди, які використовують електрощітки, вони розуміють, про що я говорю, бо коли ти чистиш зуби, ти іноді зачіпаєшся за емаль. А за рахунок того, що вона тут така ніби як трішки з резини, вона це амортизує. Вона тихенька, до речі, класно тримає заряд. І в моїй родині саме від цієї щітки є такий стаканчик, який заряджає всі ці три щітки. Але він є тільки в цій щітці, і це дуже класно. Наступна по ціні візьму Oral-B. Ця вартує, здається, 11 тисяч. Мені здається, її Відмінність, прям основна, це форма голівки. Пацієнти, у яких не дуже такий великий рот і, можливо, більш розвинуті щічки, їм більш коректно використовувати саме таку форму голівки. А із якихось доп. Можливостей тут також є додаток, є 5 режимів для чутливих зубів, для відбілювання, для дбайливої гігієни. Але чи дійсно ми ними користуємося? Як на мене, досягти результату можна і без цих додаткових функцій. Але є ж люди, які люблять і відслідковують всі свої навички навіть в додатку, і вони вважають, що це дійсно потрібно. Я, як лікар-стоматолог, вважаю, що в цілому мені потрібна одна опція – це те, щоб рівень натискання на зуб контролювався, бо пацієнти іноді надто сильно прикладають зусилля і, звичайно, при такій кількості звукових коливань потрібно бути досить обережним. Обережно. А на рахунок того, що вона кругла, а ця більш класично продовгувата, я вважаю, що це більше на поціновувача. Раніше було виключно кругленькі, але потім, напевно, проаналізували, що є пацієнти, які люблять більш класичні форми. І, можливо, зараз говорять про те, що саме в такому положенні щетини більша поверхня вичищається, і це можливо зробити трішки швидше. Але я повторюсь, що особисто я вважаю, що можна якісно вичистити і з цієї форми голівки, і, звичайно, з цієї. Моя команда потребує, щоб я по-людськи просто розповіла все-таки, як можна якісніше і якою вичистити. Враховуючи те, що вони в мене вже дуже досвідчені і розуміють, що рухи повинні бути вимітаючими. Я хочу сказати, що дійсно рухи з цією щіткою і з цією вони відрізняються. Але якщо ми з цією щіткою йдемо вимітаючими рухами від ясен до ріжучого краю, з цією ми просто більш обертові рухи робимо. І враховуючи це, що це звукова щітка, вона не сама голівка не крутиться, вона вже не підмітає ці залишки їжі, і вони не лишаються на самому зубі або в міжзубному просторі, як доволі часто розказують стоматологи. Тому це було дійсно так, коли була попередня версія механічних зубних щіток, які просто крутились навколо своєї осі, і вони дійсно ніби залишки їжі просто переминали, перекидували з однієї ділянки в іншу. Це звукові щітки, тому цієї проблеми, я вважаю, з ними немає. Люди точно не розуміють, в чому відмінність, тому що ця кругла за 10 тисяч чи за 11 тисяч, а та кругла за там 1500, а можна іноді в в просторах в Єві зустріти і за 700 гривень. Це дійсно ті щітки ще старого покоління, які обертаються. І вони дійсно не дуже якісно вичищають порожнину рота. Але якщо ми говоримо про мій досвід, я тестила 100% і ті, і ці. Я вважаю, що з правильними мануальними навичками можна і тією вичистити. Але не всі ж лікарі-стоматологи. Для вас я рекомендую виключно звукові щітки. Вони більш зрозумілі для дбайливої і ретельної щоденної гігієни.
Дякую. Тепер зрозуміло.
Моя команда все зрозуміла. Я тільки підходжу до тієї щітки, яка класна є за якістю і дуже оптимальна за ціною. Вона вартує в середньому десь 4 тисячі гривень. Це також звукова щітка з подібною голівкою, як і ось ця попередня за 15 тисяч гривень. Але питання в чому? Вона дуже якісна, така робоча лошадка. Але, як на мене, її єдина відмінність принципова – це те, що тут немає штучного інтелекту, який дає можливість мати величезний контроль, там 5 режимів роботи. Тут тільки 3 режими роботи. Немає дисплею, немає кольорових якихось додаткових фішок. Але вона дуже якісно вичищає зуби. І, наприклад, мій чоловік особисто говорить, що він під час чищення по вібраціям, по звуку, по якості відчуття, як після чищення, він не має ніякої різниці. І за рахунок того, що чоловіки, напевне, трішки менше полюбляють ці всі додаткові опції, вони обирають, як правило, одну, яка комфортна, оця щітка, я вважаю, являється оптимальним варіантом для дбайливої гігієни за помірні гроші.
А якщо ми мануально чистимо 2 хвилини, то цієї теж 2 хвилини. Просто
Тут 2 хвилини. І кожні 30 секунд вона зупиняється. Для того, щоб ви по сегментам переходили. Дуже цікава опція. Відразу видно, що людина поціновує мануальні щітки, да? Я. Під час, до речі, ортодонтичного лікування, особливо у дітей, мені дуже подобається використання електрощиток. І я з нашими дітьми йшла саме таким шляхом, тому що в електрощитках є спеціальні ортодонтичні насадки, які дуже якісно допомагають вичистити зуби.
І якщо ми говоримо про те, що дітям допомагають батьки чистити зуби з ортодонтичною апаратурою, у тебе, можливо, не вистачає так багато часу і навичок, і ти береш цю щітку і дуже швидко і ретельно вичищаєш зуби. Там є дві насадки ортодонтичні, одна в вигляді монопучка, це коли такий гостренький спрямований пучочок із щетини, а є подібна до цієї, тільки серединка у неї вирізана для того, щоб була можливість не полірувати брекет-систему, а саме вичищати зуби навколо брекета. Існує думка, що електрощітка може зривати брекети. Брекети можна зірвати будь-що завгодно, але якщо батьки використовують подібні, де є контроль натискання на зуб, то вкрай рідко, коли руйнується, ламається брекет-система за рахунок електрощітки. Але зате ми впевнені, що у дорослих і у дітей дуже якісно вичищені зуби. Отак. Якщо заговорили про дітей, з якого віку можна використовувати електрощітку в дитячому періоді? Рекомендовано від 3 років, але в цьому повинен бути ще й індивідуальний підхід. Ви повинні орієнтуватись на власну дитину і наскільки їй це взагалі цікаво, тому що з'являються дуже цікаві щітки, які мотивують дітей, і вони звукові. Звичайно, написано, що там 3-5 років, але я вважаю, що обережно можна потихеньку налаштовувати десь з 2 років, щоб дитина вже адаптувалась до цих вібрацій і коли приходила на професійну гігієну в стоматологічну клініку, щоб вона не боялась ні звуку, ні того, що вона відчула нові якісь незнайомі взагалі рухи, вібрацію в порожнині рота. Дійсно, після електрощиток адаптація дітей в клініки набагато краща.
А деякі мами думають, що якщо вони дадуть відразу електрощітку, то звичайною дитина потім не буде знати, як користуватися.
Якщо матуся дуже боїться розбалувати свою дитину електрощіткою, мені цікаво тоді задати одне питання. Чому ви не даєте телефон з шнурком, як раніше? Ну, звичайно, коли ми даємо щось краще, тоді, напевно, трішки складніше перейти на те, що потребує твоєї більш ретельної уваги і часу. Я можу поділитись тільки власним досвідом, тому що мої діти мали можливість чистити зуби будь-якою щіткою. Тим паче, що майже завжди нам дають їх для того, щоб ми відтестили як лікарі-стоматологи і дали зворотній зв'язок.
І на певних періодах вони використовували різні щітки. І я вам хочу сказати, що на сьогодні вони частково використовують і мануальну щітку, і електрощітку. І їхня гігієна дуже на високому рівні і при цій щітці, і при тій щітці, яка умовно вартує там 300-600 гривень. Хочу трішки розказати, як з'явилися електрощітки. Можливо, ніхто не знає, що вони були винайдені для людей з обмеженими можливостями. І тільки потім, звичайно, це все розвинулось, пішло в світ для більшої маси людей. Тому не потрібно вважати, що з цими щітками нічого власними руками не потрібно робити. Потрібно робити дійсно менше, але дуже коректно і правильно. Якщо ми говоримо саме про цю насадку, ми згадуємо про ті вимітаючі рухи, про які дуже часто, мені здається, транслює кожен лікар-стоматолог. На нижній щелепі від ясен до ріжучого краю, на верхній щелепі від ясен до ріжучого краю, передня ділянка в такому самому режимі. І з внутрішньої сторони всі ті ж самі рухи. Це не так легко зробити. Я розумію, що коли є додаткова вібрація, але це те, що буде допомагати отримати нормальний, якісний результат доволі швидко. Якщо ми говоримо про цю щітку, мені здається, для людини трішки складніше, тому що більш до такої форми звикли лікарі-стоматологи, да, бо ми використовуємо такої форми щітки в своїй професійній практиці, тому ми розуміємо, які мають бути рухи. Але з цією щіткою більш округлюючі, але вимітаючі рухи, ніби ось таким чином ви робите. Трішки по-іншому, бо ось такою формою вам просто конкретно буде некомфортно от таким чином вичищати кожен зуб. Тому на півкола рухи від ясен до ріжучого краю, але ви якісно будете вичищати ті залишки їжі, які особливо формуються в міжзубному проміжку. І ще хотіла сказати, щоб не було ілюзій, що електрощітка закриває ваші всі потреби. Ніхто не відміняв використання йоржиків, використання флосів і, звичайно, використання ірігатору. Тому що це ті інструменти, які допомагають очистити саме міжзубні проміжки. Це дуже важливі місця, які найчастіше і найбільше уражаються каріозним процесом тільки тому, що там лишається бактеріальна флора. Тому, будь ласка, всі, хто мають ось подібні такі гаджети і любить ці всі режими, ви повинні знати, що є ще в арсеналі Монопучкова щітка, вона не завжди є в цих насадках, але буває. Є ще флос, йоржик і іригатор. І після от такої гігієни ви точно можете лягати спати спокійно з чистими зубами.
Що робити не можна з ними, щоб не нашкодити собі?
Що прям вкрай не можна робити з цими щітками, да, я вам хочу сказати, що не можна робити ось от такі рухи. Тому що при тій кількості рухів звукових у кожній щетині ви просто будете натрамбовувати свої міжзубні проміжки залишками їжі. І тоді, здається, класна річ буде робити тільки все як можна найгірше. Друге, ну, обережно з рухами, щоб ви не травмували свою емаль і в цілому, ну, більше, ну, не кусайте її, і все. <laughs> А так вона буде робити все тільки для того, щоб вам з нею було приємно.
А як емаль можна травмувати, якщо дуже сильно нажати?
А згадуємо, що в ось цих двох варіантах є опція, яка контролює натискання. Якщо, наприклад, лікар побачив, що у вас є дійсно проблеми у вигляді клиноподібних дефектів, це такі виямочки на емалі, вам ніхто не буде рекомендувати щітку без цього датчика, який контролює навантаження і натискання на ваші зуби. Тому, якщо ми говоримо, чи можна використовувати пацієнтам з чутливою емаллю, з проблемами з яснами, з пародонтитом, є доказові роботи, які говорять про те, що електрощітки так само відповідають всім нормам і показникам, як і мануальна щітка. Умовно, якщо у вас є рецесія ясен, оголення ясен, ви можете використовувати ці щітки, вони нічого такого не зроблять, що ваші ясна ще більше підскочать.
А чи можна ними чистити язик?
Язик ними? Ну це як на поціновувача, я не знаю. Вони не розраховані на те, щоб особливо ось ці дві, а у Oral-B, наскільки я чітко на сьогодні пам'ятаю, є окрема насадка для язику, яка одягається і вичищає. До речі, в моїй родині я особисто це не тестила. І мені здається, що це не дуже приємні відчуття, коли є вібрація на язику. Можливо, це навіть отака перша реакція моя, що, можливо, це навіть може викликати блювотний рефлекс. Я більше раджу мануальний шкребок для язика, яким сама користуюсь і натискання якого можна контролювати по власним відчуттям. До речі, якщо ми говоримо про родину, не потрібно мати кожному в арсеналі окрему щітку. Вони мають Це я новеньку поставила, бо якісно. Тому що вони мають знімні головки і, як правило, ага, це просто про Oral. До речі, в Philips дуже легко знімаються, це я знаю. А тут трішки так жорсткіше. Можна мати окремі насадки для родини, а використовувати єдину базу. Ну, як мінімум, якщо це кімната, в якій, умовно, там батьки знаходяться, ванна кімната, то для чоловіка і дружини досить буде окремих насадок і лишити спільну базу. Це і зрозуміло по фінансам, і навіщо, щоб стояло дві.
Як часто потрібно змінювати?
Змінюємо рівно так, як ми рекомендуємо із звичайними зубними щітками раз на 4-6 місяців. Ідеально, коли ви замінюєте і щітку, і насадки після професійної гігієни. Це прям дуже класно, тому що, як не крути, ці щітки залишають хоча б мінімальну, але бактеріальну флору. І після того, як вам професійно вичистили всі міжзубні проміжки, підясний край, дуже важливо, щоб ви не занесли, якщо це так коректно по-людськи сказати, ту флору, яка вже була. І я хочу рекомендувати, що якщо ви, не дай Боже, перехворіли, бактеріальна флора нікуди не дівається, будь ласка, після того, як ви перехворіли і одужали, міняйте зубну щітку.
А якщо просто там перекись засунути в кипяток?
Ну, Наташ, я не знаю,
Кожного таке бувало. Чистиш зуби, впала в раковину.
в раковину?
Або впала на підлогу. Ну що відразу викидувати і купувати за 1000 гривень нову насадку? Чим можна
Тут як правило 5 секунд. <laughs> Ну, це жарт, звичайно. Для цього не потрібно додаткової обробки, потрібно ретельно, класно її промити. І, можливо, я б рекомендувала навіть додати трішки миючого засобу, мило, який ви потім ретельно змиєте. Мені здається, цього буде достатньо для того, щоб не займатися зміною самої насадки. Давайте підсумуємо. В першу чергу, класна щітка не може вартувати дешево. І далі вже орієнтуйтесь, чи потрібно вам додаткові спецефекти, за які, звичайно, ви будете доплачувати гроші. Я вважаю, що оптимальний варіант – це звукові щітки, які як мінімум мають датчик натискання на зуби, а далі ви вже для себе обираєте, що захочете. Або те, Що я вам розказала. А якщо ви хочете, щоб я записала окреме відео про найдорожчі електрощітки і найдешевші, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Всім дуже вдячна!